Це додатковий ризик, додаткова загроза для нашої країни, бо Росія, знову ж таки, перекине певні свої сили та засоби на територію Білорусі, що, власне, розширює напрямки, де ворог може застосовувати ці засоби. Але станом на зараз, власне, треба оцінювати те, що маємо, і можу зазначити, що великих своїх сил та засобів Росія поки не залучила на територію Білорусі. Сподіваюся, звісно, що цих сил та засобів, які ворог перекине на територію Білорусі, не буде в великій кількості. І, власне, за цим стежать також підрозділи розвідок і Міністерства оборони, і Державної прикордонної служби для того, щоб повністю оцінювати ту ситуацію, яка відбуватиметься під час цих спільних навчань між Білоруссю та Росією. Власне, активна фаза, вкотре нагадаю, відбудеться в вересні місяці з 12 по 16 число, і в цей час загроза для нашої країни, звісно, буде, ну, скажімо так, найбільшою. Бо навіть попри те, що, до прикладу, якщо не буде залучено великих сил та засобів з боку Росії на територію Білорусі, але не можна виключати якихось провокацій по напрямку нашого кордону, ну або ж і навіть такого інформаційного впливу з боку Білорусі чи Росії для того, щоб, власне, вплинути на нашу країну, щоб ми реагували і перекидували на цей напрямок додаткові свої сили, тим самим послаблюючи більш загрозливі для нас напрямки.